Опалення по-європейському на Рівненському льонокомбінаті запрацювала нова надсучасна котельня. Там установили твердопаливний котел австрійського виробництва. Він не лише обігріває приміщення, а й допомагає заощадити на, на енергоносіях.
У цій котельні Віктор Свиридюк за головного, він оператор, забезпечує життєдіяльність підприємства. Каже, з новою технікою розбирався недовго. Прилад нескладний і, головне, якісний.
Ця котельня не обігріває площу, вона виробляє пар, має потужність шість мегаватт, грубо шість тонн пару на годину. Використовується зараз, вона використовується на технічні потреби. На велику потужність вона дуже мало бере. А там в районі тридцяти кубів щепи за добу.
Допомагає працівникам у котельні Валерій Холмінський. Він працює водієм.
Ну как на день, как, ну, может, машина, фура, уже полный загрузить контейнер, полный. Ну, сорок ковшов, больше, как. Сколько входит, столько кидаем.
Твердопаливний котел австрійського виробництва. Фахівці кажуть, прилад надсучасний зі стовідсотковим коефіцієнтом корисної дії забезпечує і виробничі потреби, і обігрів приміщень. В Україні аналогів йому немає.
Унікальність цієї технології в тому, що горить все біомаса, яка залишається в лісному господарстві з високою вологістю. Це саме головний принцип. Тобто вологість п'ятдесят-шістдесят відсотків без проблем по цій технології спалюється, і ми отримуємо гарні енергоносії, достатньо дешеві. На жаль, ця галузь в нашій державі сьогодні не розвинута.
Збудувати нову котельню на льонокомбінаті планували ще три роки тому, каже власник підприємства. Інвестувати кошти в проект вирішили через постійні проблеми з газом в Україні. Раніше комбінат за добу витрачав майже сорок тисяч гривень на газ, тоді як з новим обладнанням виходить максимум шість тисяч.
Економія приблизно складає десь в п'ять разів дешевше енергоносій, ніж п'ять-шість разів енергоносій дешевше, ніж газ. Але в цьому випадку ще треба рахувати собівартість котельні, тому що котельня насправді це не дешеве задоволення.
Коштує котел сімсот п'ятдесят тисяч євро. Це без мита, податків і вартості будівництва. Утім, на льонокомбінаті впевнені, такі затрати обов'язково себе виправдають. Олена Коршун, Олег Усов, «Соціальний пульс» із Рівного.